Медики попереджують, в Україну може повернутися небезпечна хвороба. Йдеться про поліомієліт, або, як його ще називають, дитячий параліч. Більше восьми років наша держава та увесь європейський регіон вважалися територією вільною від поліомієліту. Однак повідомлення про численні випадки захворювання у Таджикистані стурбували Всесвітню організацію охорони здоров'я, адже збудником поліомієліту є дуже стійкий вірус, носіями якого можуть бути і діти, і дорослі.
Загроза поліомієліту та способи боротьби з ним стали темою семінару для педіатрів з усієї області.
Поліомієліт – це є фактично параліч, пошкодження спинного мозку, і людина втрачає рухову функцію. Врахуємо, що це є дитина. Якщо якась частинка тільця, ручка чи ніжка не рухається, дитинка росте, то ця ручка чи ніжка, вона ж не буде так швидко рости, як та, котра рухома. Відповідно, дитина не тільки не володіє цією кінцівкою, дитина також і е, має порушення симетричності розвитку. В результаті виходить е, так, що ця дитина дістає інвалідність після перенесеного поліомієліту, після повного одужання, а лишається інвалідом на все життя.
Медики застерігають, що небезпека справді є серйозною, оскільки лише в Таджикистані підтверджено близько сотні випадків захворювання. З'явилася інформація про те, що поліомієліт зафіксовано в Узбекистані та Росії. Міграції населення сприяють поширенню недуги.
Є три види вірусу, які викликають поліомієліт. І ще є багато вірусів подібних, які можуть викликати поліомієлітоподібне захворювання. Ми боїмось найбільше поліомієліту. Є різні вакцини від поліомієліту. Є моновакцина, яка захищає від одного з вірусів поліомієліту. Вона використовується в країнах, які мають великий вибір вакцин, там, де є уже епідемія.
Захищати дитину від поліомієліту необхідно в найбільш ранньому віці. Фахівці запевняють, що альтернативи вакцинації поки що немає.
Чому ми подолали поліомієліт? У нас було щеплено майже все дитяче населення. У нас було рівень щеплення значно вище дев'яноста п'яти, у нас сягав рівень щеплення дев'яносто дев'ять відсотків дітей. На превеликий жаль, в силу того, що люди почали боятися щеплень, не завжди знаючи, що вони вже на сьогоднішній день мають вибір вакцини, у нас рівень щеплення знизився до вісімдесяти відсотків. Це незахисний рівень.
Поліомієліт належить до тих хвороб, які неможливо вилікувати, їм можна тільки запобігти. Тому медики закликають батьків до пильності та усвідомленого вибору.